Люди, всіх вітаю! Сьогодні буде друга частина із оглядом насіння овочів, які будемо вирощувати у новому сезоні. Ну і давайте будемо починати. Як бачите, у нас тут професійне насіння, немає таких, сказав би, пестрих, красивих картинок, які лежать у нас на базарах. Це єдиний перчик, який у нас тут є, такий, знаєте, що виділяється із толпи професійного насіння. І то він нам прийшов в подарунок. Тому красивенних пачок у нас немає, у нас є тільки нормальні сорти гібриди, які дають хороший урожай. До діла. Давайте почнемо із кукурудзи. В цьому році будемо, як завжди, вирощувати ракель. Ось такий вигляд має тисячу кукурузин у пакетику. Насіння, як бачите, оброблене, таке сухеньке на вид, стрьомненьке, страшне, як завжди, але нічого страшного, все проростає, все добре росте. Це від фірми Close. Ну, кукурудза доволі й доволі дорога, але все ж таки смачна. Наступний цю будемо пробувати Камберленд. Пізніше вона йде від ракелі, але за рахунок того, що пізніше, більше набирається у нас сахарів і ніби як смачніша на смак. Це мені порадили, будемо пробувати. І підтримуємо нашого українського виробника Нагор Мармурова. В тому році і поза тому вирощували ми Добриня, здається, жовтенька кукуруза. Смачна, доволі урожайна. Спробуємо ще, як все покаже ось ця Мармурова. Далі у нас йде кабачок. Три зелених гібриди і два зелених цукіні. Жовтих ми не вирощуємо, нам вони не подобаються. Пишіть вашу думку стосовно них, тому що покупці часто кажуть, що вони смачніші якісь по цей, але ну, дуже кисленько, як на мене, їх беруть на ринку. Тому ласкаво прошу в коментарі, там пишіть свою думку про жовті кабачки. Буде цікаво, я думаю, почитати. Почнемо з цукіні Тарміно. Пробуємо, це новий сорт для нас, не вирощували його. І Супремо. Кілька років тому ми їх вирощували. Цукіні як цукіні, урожайний, більш-менш толерантний до болячок, коротше, нормальний. Так, і кабачки. Корделія, Ясна. Нарешті з'явилися в менших пакуваннях, що можна знайти, тому що це була новинка на ринку. Не можна було ніде знайти цього насіння. І Ардендо. Ось такі яркенькі пацанчики. Далі йдемо до кавунів. Ось такий Біант, кавунчик. Ну, у мене насіння взагалі всього більше, це я взяв таких по маленькі пачечки, щоб вам чисто показати. І цього всього насіння також трішки у нас більше там є в загашнику. Біант я не вирощував, спробуємо в цьому році. Топган, це мені порадили.
Меліна. Хотів давно її спробувати. Рекомендую, що дуже вона стійка, ну, до наших умов вирощування. У нас не південь, як не як холодніше в Київській області, але також, так як я казав вам, із кабачком Ясна, не було у менших фасуваннях, були тільки великі пачки. Ну, спробуємо, як він себе покаже. І тепер кавунчики, які ми вирощуємо. Червоноплідний аупродюсер, ну, типу Crimson Sweet, здається, воно так називається. У нас більш-менш виходить їх вирощувати, смачні і також урожайні, садимо вже не один рік. І прям must have на нашому городі Orange King. Жовтий кавунчик, ми його прям дуже любимо. Він ті, що ми садили, у нас іде він саме ранній, якось так виходить, і дуже і дуже солодкий. Ну, звичайно, незвично багатьом людям, що він жовтенький. Ну, у нас в основному кавуни йдуть для себе. Так, на ринок там по кілька штук беремо. Ну, хто пробував, то також людям подобається. Далі у нас іде баклажан, дестан, довгенький, плоди садимо вже, ну, також багато років. Коротше, перевірений нами. Казимир — це новинка від Клоуса. Хочемо спробувати. І Анатолія також ми їх вирощували. В цьому році відмовились від Фабіни Валентини. Фабіна, ну, непоган-, непоганий на вид, на смак, але слабуватий, як на мене, урожай. Валентина дуже довгі, в тому році щось на новому місці вони в нас росли. Козирно їм, видно, сподобалося. Вони повиростали по двадцять п'ять сантиметрів. Це були такі довгі сосиски, це жесть. І також пораджу ще хороший круглий. Ну, він не круглий, а каплевидної форми. Баклажанчик Сара. Виростали вони у нас і по кілограму, але якось щось на базарі не дуже вони людям зайшли. Хоча смачні, шкірка тоненька, тому придивіться. Ну і, звичайно, також буде в нас насіння геліусів. Самозбір. Десь там будемо ковирятися. Ще їх не повитягувала, скоро вже садити. В общем, треба зайнятися цим ділом. Так, давайте далі покажу вам капусточку. Капуста у нас Аліна. Це ми її вже пробували кілька разів. Гарненька така капусточка. Нам подобається. І спробуємо Зарісіму. Ніколи ми її раніше не вирощували, але той взяли п'ятсот, Зарісіми тисячу. Ну, побачимо, чи не прогадаємо ми, як вони себе покажуть лицем до лиця. Так, далі у нас іде цибулька, монастрел. Коротше, у мене чотирьох видів буде в цьому році цибулька, просто не взяв з собою насіння Exhibition, і там ще два види. Зараз я вам, по, ну, не по підсказці, допишу, яку будемо вирощувати. Це ми будемо вирощувати через насіння, яке будемо сіяти в касету. До речі, ще вам не показував касету. дев'яносто шоста касета і сто шістдесята так виглядає.
В цьому році будемо, постараємось відійти від ящиків, хочемо спробувати все це насіннячко. Ну, не все, помідори, помідори, перці, баклажани у сто шістдесятій касеті. До речі, магазин, де можна замовити гарні касети, це Кліома Сервіс, буде в першому закріпленому коментарі і також в описі під відео. Там для наших глядачів також невеличка скидка п'ять відсотків на кожне замовлення. Касети класні, це польські. Вже багато років ними користуємось і задоволені. Також і в цьому році ще допридбали, там посилочка стоїть ще не відкрита. Минутка реклами, так би мовити. Так, далі. Помідори. До речі, помідори і огірки я вже робив огляд. Зараз у вас з'явиться по підсказці. Там були огірки, звичайно, підходять для вирощування в відкритому ґрунті, тому що це партенокарпічні, всі високорослі, які ми будемо вирощувати в теплиці. І помідори також там всі, ну, тепличні, тому що вони індетермінантні, тобто високорослі по два і більше метрів, тому, ну, у відкритому ґрунті вони, звичайно, будуть рости, але буде у вас морока. Я в цьому відео ось покажу вам, які будемо детермінантні, да, низькорослі помідорчики для відкритого ґрунту. Міцено, Брісколіно, червоний асвон, куди ж без нього, і Солеросо. Це все гібриди. Тобто в них є певна сортова якість, однорідність, стійкість до хворіб і тому подобне, але не бійтесь цього слова, гібриди, тобто вони взяли все краще від сортового насіння. Так, ну і останній наш претендент насіння, з якими в цьому році здуріли, тому що це перець, щось накупила дружина багато, і я собі багато також навибирав, щось все хочеться попробувати. Є, звичайно, насіння, яке ми вже вирощували, куди ж без нього, і багато новинок, хочемо щось для себе ще підшукати. Це у нас перчики будуть для відкритого ґрунту. Пачки тут, ну, бачите, насіння розсипне і є трішечки в упаковочках. Це ось тут десь по сто насінин, здається, де п'ятдесят. Коротше, не суть. Хаски, ранній перчик. Ну, це все хороші відомі гібриди таких відомих провідних фірм. Ну, як бачите, Ріксван, ось перчик, допустимо, Саката, тобто це все Сингента, Клаус і тому подібне. Ріксван. Наступний Клаудіо, Фламінго, Крусайдер, ну, как би, топчик любого роду, кубовидно перцю Геркулес, куди ж без нього. Люмус, це жовтий перчик. Спробуємо ще Арістотель. Червоний Ну, це все солодкі перці. Портека, червоний, капі, здається, він. Ось такий перчик. Бачата. Жовтий також перець. Моноліт від української фірми Lucky Seed. Також ми його вже неодноразово вирощували. Гарненький виходить перчик. Ось цей перець, який дали на подарунок від Моравосід. Ну, це чеське. Чеський виробник, також, ну, на слуху, але ми не пробували його вирощувати. Подарили, значить, хай буде. Тим паче він гідний по двадцять п'ятий рік, годній. Тому хай буде. Ну, тобто не просрочку якусь подарували. І ще один перчик, хотів прям його спробувати, Феррарі. Красивий, ну ніби ранньостиглий, але ось побачимо, як він покаже себе в наших умовах. Також свіжак, дванадцяте грудня двадцять третього року, запакований, як я розумію. Друзі, ну ось таке насіннячко будемо вирощувати у новому сезоні. Як бачите, всього потрошку, все насіння хороше, ну, звичайно, окрім якогось психозу з перцем у нас в цьому році вийшло. Пишіть, можливо, ви там маєте якісь хороші сорти, але скажу зразу, я вже нічого купувати не буду. Скільки можна, я вже хочу садити, вирощувати, тим паче, ось два останні дні було таке ідеальне сонечко, вже воно корпише, хочеться, відчувається якийсь трішки в повітрі запах весни, зеленюшка в теплицях покращила, ну також там в подальшому покажу, як вона, як вона виглядає. Ну, тобто, трішечки відійшли морози і все вже починає рости, рости, радувати око. Коротше, ну ви поняли. Тепличників, городників не виправити. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!